Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
23 квітня 2016 року відбулася чергова наймасштабніша всеукраїнська екологічна акція «Зробимо Україну чистою разом». Її метою є формування у людей екологічної культури, дбайливого ставлення до довкілля, прибирання та благоустрій засмічених зелених зон, а також місць громадського відпочинку. Бориспільці також долучилися до акції. Цього дня вони облагороджували усе місто, а також однією із зон прибирання була прилегла до озера Княже територія.
Ситуація, ну, самі можете бачити, досить тут плачевна, тому ми перед тим, як вибрати собі локацію для проведення цього заходу, вибрали, скажімо так, одне із самих складних місць в місті Борисполі і вирішили навести тут порядок. Ми в подальшому будемо долучатися не тільки до всеукраїнських акцій, а організовувати свої акції, в рамках яких буде наводитися там, в тому чи іншому місті порядок. І ви розумієте, питання в тому, що чисто не там, де прибирають, чисто не там, де не смітять.
Ініціаторами великого прибирання був молодіжний парламент міста Бориспіль. До акції також долучились представники учнівського самоврядування, патрульної поліції, депутатського корпусу та небайдужі мешканці міста.
Дуже багато людей відгукнулось, тому що багатьом в нашому місті не байдуже до ситуації, яка у нас відбувається тут саме в екологічному сенсі. І, в принципі, учнівське самоврядування активно дуже відгукнулося на цю пропозицію.
Прибирання почалося із вказівок щодо процесу роботи. Усіх розбили на сектори, визначили об'єм запланованої роботи, роздали інвентар та почали працювати. Думкою щодо кількості сміття на території озера поділився працівник патрульної поліції міста Бориспіль.
Шприцы, бутылки, ну, это катастрофически, ну, нехорошо, некрасиво. То есть хотелось бы, чтобы каждый понимал, что, выбросив эту соринку просто в тот же мусорник, в строймусор вывести на ту же свалку, это, ну, даст очень большой результат. Просто хотелось бы, чтобы после этой уборки люди действительно увидели то, что всем жителям, потому что здесь много организаций, много детей пришло со школ убирать, так что мы убрали, чтобы они поддерживали эту чистоту и так же само подключались к таким акциям.
Аби містяни мали чисте та впорядковане місце для активного відпочинку, розроблюється проект очистки озера та будівництва комфортної рекреаційної зони.
Планується зробити пляж, де люди могли викупатися, почистити озеро, поставити такі бесідки 5-6, де люди могли відпочити, станцію для лодок, водний велосипед. Ну і такі багато зон відпочинку, де люди могли сюди піти, жителі нашого міста, і відпочити. Це питання ми хочемо винести на обговорення в інтернет, а також у пресу, щоб люди могли нам підказати, що вони тут хочуть побачити, як вони хочуть тут відпочивати. От, і щоб це було окрасою міста і радувало серце наших жителів.
Щоб Бориспіль був чистим, необхідно перш за все дбайливо ставитися до природи та довкілля. Тому беріть приклад з громадських активістів та не засмічуйте місто, в якому живете. Наталія Басюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».